Колись дуже давно люди виготовляли посуд власноруч. Ось глиняний посуд, глечики, горщики. Людину, яка виготовляла такий посуд, називали гончарем, а ремесло – гончарством. У гончаря був спеціальний гончарний круг, на якому він замішував глину та формував посуд. Потім глечик чи іншу посудину запікали у спеціальній печі. Після того, коли він запікався і ставав міцним, його розмальовували. Помилуйтеся візерунками. Тут і смужки, і хвилясті лінії, і квіти, і ягідки. Ось макітра, ось глечик, а це горщик. Дерев'яний посуд за своєю різноманітністю ніколи не поступався керамічному. Найчастіше це були ложки чи ковші, тарілки, миски. Майстра, який виготовляв діжки, бодні, дерев'яні відра, називають бондарем. Техніка виготовлення такого посуду передається від покоління до покоління. І в наш час є такі майстри, як гончарі і бондарі. На фото ви зараз бачите майстра, бондара Йосипа Приймака. Він понад 35 років займається улюбленою справою. Діти, уявіть, що ви завітали до магазину, у якому продається посуд. Розгляньте, будь ласка, товар. Роздивіться уважно і оберіть той, який вам сподобався найбільше. Подумайте, як саме могли використовувати цей посуд? Яке його призначення? Зверніться за допомогою до дорослих, які є поруч з вами, до тата чи до мами, можливо, до братика чи сестрички старших, і перевірте правильність своєї думки. І головне, дорослі вам підкажуть, як саме називався цей посуд, адже в нашому магазині його багато. Це і глечик, і макітра, бербениця, кадка, ложка, миска, горщик, кухоль, горня, чавун. А що ж саме обрали ви? Розгляньте ще раз всі види посуду і подумайте, що схожого є у вас вдома. А що з посуду вас сьогодні вразило? Те, що ви побачили вперше. І вдома у вас такого посуду немає.
Майстри, які виготовляли власноруч посуд, присвятили цьому все своє життя. Тому всі горщики, миски, глечики створені з любов'ю. Пропоную вам, дітки, сьогодні за обідом поспостерігати за посудом на вашому столі і обов'язково подякуйте мамі за смачну страву. А можливо, під час заняття у вас з'явився апетит і бажання допомогти матусі приготувати улюблену вашу страву, тож мерщій на кухню! Бажаю вам смачного і дякую за увагу!